Вітаю! Оцінити учнів 7 класу з геометрії допоможе зошит моїх досягнень з геометрії для 7 класу авторського колективу Бевз Бевз Васильєва Владімірова. Цей зошит на друкованій основі містить низку готових робіт до кожної з навчальних тем геометрії. Але за допомогою нього можна не лише оцінити наявні учнівські компетентності з геометрії на певному етапі, а й стимулювати учнів аналізувати результати робіт та покращувати їх. А тепер детальніше. До кожної з шести навчальних тем з геометрії запропоновані самостійні роботи у двох варіантах, що містять по 4 завдання, а також тематичні роботи у двох варіантах, що містять 8 завдань. В тематичних роботах перші три завдання є тестовими, а четверте – на відповідність. Крім того, для учнів, що швидко впорались з усіма завданнями, також запропоноване додаткове завдання – дев'яте. В зошиті також є тематична робота, яку можна запропонувати наприкінці року, як узагальнення і систематизацію всіх наявних компетентностей учнів, а в передмові наведено і орієнтовну систему оцінювання для всіх зазначених робіт. Хоча вчитель, звісно, на свій розсуд може її змінити. Також в зошиті містяться ще 4 короткотривалі роботи на оцінку першої і третьої груп результатів, кожна у двох варіантах. Ці роботи складаються з 8 завдань, і кожне з них дає змогу оцінити, чи вміють учні опрацьовувати проблемні ситуації і створювати математичні моделі, чи інтерпретувати та критично аналізувати результат. Але нагадаю, що в новій українській школі основна мета оцінювання – діагностувальна і формувальна. Написання учнями цих робіт має розглядатися вчителями не як остаточний результат навчання учнів, а як один із кроків у процесі навчання. Саме тому на початку зошита моїх досягнень міститься QR-код, що веде на додаткові корекційні роботи та корекційні бланки. Як їх використовувати? Запропоную декілька варіантів. Перший. Учні розв'язують завдання з зошита моїх досягнень, учитель перевіряє їх і додає коментарі, ставить оцінку. На наступному уроці учні аналізують допущені помилки і розв'язують завдання вже правильно. Потім вчитель може запропонувати виконати аналогічне завдання з корекційної роботи або й виконати всю корекційну роботу.
При цьому учень має змогу підвищити свою оцінку. Або ж інший варіант. Учні розв'язують завдання з зошита моїх досягнень, учитель перевіряє їх, дає свої коментарі, але оцінку не ставить. На наступному уроці учні працюють в корекційному бланку, а також обов'язково пишуть корекційну роботу. І оцінку вчитель виставляє вже саме за написання корекційної роботи. Нагадаю, що основна мета таких підходів, щоб учні навчилися розв'язувати завдання, розуміли, що на помилках вчаться, зокрема й на своїх, щоб самовдосконалювалися, а також щоб у них було сформоване уявлення про можливості для зростання в геометрії.